Міцного бажаю. MAGYAR на зв'язку. Ніч проти п'ятого листопада ми отримали два наступних каміона з човнами. тридцять човнів прибуло. Ось я вам показую. Прямо безпосередньо, безпосередній близькості до Л Б З. І прямо зараз, посеред ночі, будуть відвантажені підрозділом морської піхоти, котрі дуже їх очікували з урахуванням багатотижневих затримок на митницях. Вон видно вам, да? От така. От. Така сьогодні гарна новина. Тримай. А, я нагадаю, ми з вами збирали двома зборами на сто вісімдесят комплектів штурмових човних, човнів, оснащених потужними двигунами, електрорумпелями і всім необхідним, акумуляторами, оливами, кон'єкторами та таке іншим. Зі ста вісімдесяти човнів, включаючи ці два каміона, на сьогоднішній день отримано і розподілено між підрозділами морської піхоти п'ятдесят вісім човнів штурмових та шістдесят вісім двигунів. Човни і двигуни комплекти отримують наступні підрозділи морської піхоти: тридцять п'ята бригада, тридцять шоста бригада, тридцять сьома бригада, тридцять восьма бригада морської піхоти, сто сороковий окремий розвідувальний батальйон морської піхоти, п'ятсот третій і п'ятсот п'ятий окремі батальйони морської піхоти та підрозділи Т Р О на півдні сто двадцять три, сто двадцять шість і в подальшому отримає обов'язково сто двадцять четвертий. Це ті три організми, котрі на півдні тримають оборону, окрім сил морської піхоти, котрі зараз займаються інтенсивною штурмовою діяльністю, форсуючи Дніпро і закріплюючи позиції на лівобережній території, визволяючи окуповану територію України. п'ятдесят вісім човнів та шістдесят вісім двигунів зі ста вісімдесяти комплектів вже по факту тут розподілені. Ці дві автівки зараз вивантажуються, відразу відвозяться на спорядження для того, щоб найближчу добу-дві застосовуватися бойовим признач-, по бойовому призначенню. Дуже сподіваємося, що ті катаклізми на митницях, е, будуть потрохи розсасуватися, і ми до нового року, е, включно, е, затягнемо всі ті сто вісімдесят комплектів, адже потреба є значно більша. І ми зараз веземо і законтрактували стільки, наскільки ми спромоглися зібрати коштів. В будь-якому випадку вам уклінно дякую за ваші, е, зусилля, за ваші пожертви, донати, за вашу небайдужість, бо все це виключно завдяки вам. Про централізоване постачання ми зараз мову не ведемо, ми виконуємо, е, забезпечення тих потреб, котрі реально потрібні військовим, з котрими ми зараз ведемо бойові дії на півдні України. І в даному випадку мова про човни, про вашу довіру і про те, що ваші донати реально працюють. Чесно, прозоро, відкрито, швидко, по потребам і без різних конфігурацій, інтерпретацій і різного іншого лайна. Рухаємося далі. Разом до перемоги. Птахи Мадяра, очі та жало.